Дорогі друзі, хочу сказати, що ми надзвичайно інтенсивно працюємо. Наше головне завдання – це на сьогоднішній момент підтримати ті підрозділи, які успішно протистоять ворогу на сході нашої країни, контратакують і, відповідно, здатні до серйозних контратакуючих дій по відношенню до противника. Ви бачите, що ми хотіли передати 4 хентлери Кохи батальйону Карпатська Січ. Це надзвичайно близькі для мене особисто люди, оскільки в цю війну я починав разом з батальйоном Карпатська Січ, воював з ними і надзвичайно для мене дорогою є пам'ять тих людей, яким ми присвятили гвинтівки і передали в батальйон Карпатська Січ. Так сталося, що в останній момент виявилося, що на одну гвинтівку не готові документи, і тому ми передали сьогодні 3 хентлер-кохи. Це гвинтівка Свят, це гвинтівка Бізон і це гвинтівка Татарин. Це 3 воїни, світла пам'ять яких надихає мене далі працювати. Надзвичайно важливі для мене люди, які своїм прикладом показали, що таке любити Україну, і надзвичайно талановиті, і дуже боляче від того, що тепер вони на небі, а не з нами. Я безумовно хотів би, щоб всі герої були разом з нами, були живі. Також ми обладнали ці гвинтівки глушниками, прицілами Strike Eagle на 18 крат, надали патрони і, відповідно, батальйон Карпатська Січ всім дякує, особливо тим, хто брав участь в донатах на ці гвинтівки. Четверта гвинтівка «Кум» на честь легендарного комбата Карпатської Січі буде передана на початку наступного тижня. Також ми дуже багато працювали для того, щоб допомогти Батальйону, першому штурмовому батальйону імені Дмитра Коцюбайла. Надзвичайно важлива потреба – це 24 моноблоки під тепловізійні приціли. Дуже добре, що є фонди, які надають тепловізійні приціли. Ми надали підходящі найкращі моноблоки і надзвичайно задоволені цим. Дуже дякуємо тим, хто брав участь в цьому. Частково ми купили це все в борг. От. Наша мрія – це викупити для снайперів першого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла супергвинтівку Вітрікс Трон. Це надзвичайно важливо. Це зараз така задача для нас дуже особисто потрібна. І друге, це надзвичайно раціонально, оскільки дійсно там, де воює батальйон, є хороші цілі, які можна було би вражати за допомогою цієї гвинтівки. Є відповідні умови для роботи. Хочу сказати кілька слів щодо загальної обстановки. Знову ми бачимо різке розділення таке на те, що в одних місцях снайпери успішно діють, в інших, навпаки, не видно активної діяльності снайперів. Дуже багато залежить від командування. Бувають такі випадки, коли командири, виходячи з свого вузького розуміння обстановки, вузького розуміння задач, говорять буквально снайперам, які приїхали з гвинтівками 338 калібру, що покладіть свої гвинтівки, беріть калашмати, ідіть там, чергуйте на СПшках чи ще щось, ідіть з розвідниками разом з калашматами. І дуже це неприємно. Ось буквально свіжий випадок, коли висококласному снайперу вдалося перед комбатом захистити двох новоприбулих снайперів, сказати, що так не можна. В людей було вкладено півроку підготовки, близько мільйона гривень для того, щоб людина була готова, ще близько півмільйона в обладнання цієї людини всім необхідним. То давайте вже якось нехай працює з ближнього тила, з висот, з позицій якихось і подивимося на результати.
Давайте на 2 тижні заб'ємося, і якщо не буде результатів, пошлете її з калашматом на СПшку на убой. Відповідно, 2 тижні пройшли, величезна кількість вражень, і все, <laughs> комбат приписав собі, що це я їх так налякав цими калашматами, поперевиховував, що вони так старалися, тому вони так багато вражали. Вони так багато вражали, бо їх навчили. Найкращі люди цієї країни, їх забезпечили всім необхідним найкращі люди цієї країни, і відповідно тому хлопці так багато всього і наробили. Надзвичайно ми задоволені, що далі вони мають можливість працювати як снайпери. На жаль, не завжди так складається, іноді буває інакше, і іноді снайпери гинуть, виконуючи не снайперські задачі. Це надзвичайно боляче, з цим необхідно боротися. Снайпер – це висококласний стрілець, далекобійник, і навіть якщо снайпер зараз він працює з невеликим калібром, для начальства, здається, це не значить, що завтра він не виросте і не зможе стріляти взагалі на рекордно далекій відстані. Треба думати про снайперів приблизно так само, як, не знаю, про пілотів. Ну, ніхто ж не посилає пілотів в піхоту стріляти з калашматів і так далі. Снайпер – це як пілот, він може стати асом, він може стати суперпрофі, вражати на дуже далеких відстанях і, відповідно, робити таку роботу, яку ніхто не зможе зробити. Це надзвичайно цінно, надзвичайно важливо. І тому, дорогі друзі, хочу сказати, що я дуже задоволений, тому що на минулому тижні нам вдалося забезпечити, ну, скажімо, кілька таких ситуацій. Це, по-перше, що командування правильно використовувало снайперів. По-друге, нам вдалося кілька разів забезпечити те, що, ну, скажімо, снайперська група, вона опинюється в місцевості, де вони майже нічого не можуть зробити, ну, щоб все-таки якось перебазували людей, і вони могли працювати і надзвичайно плідно працювати. От, і ми надзвичайно задоволені. Також хочу сказати, що на цьому тижні було інтерв'ю, яке я дав відомому журналісту Євгенію Кисельову. Є посилання, можна подивитися.
Раджу подивитися, особливо в кінці, всім, хто якось вже, не знаю, готується до поразки України. Я вам скажу наступне. Ми не маємо права на поразку. І що б не відбувалося в світі, ми так чи інакше вигриземо нашу перемогу. І, скажімо, ми можемо вигризти її більш цивілізованими методами, або якщо, ну, скажімо так, дійсно всі ці гаранти Будапештського меморандуму, всі ці наші союзники далі будуть мало нас підтримувати, то я думаю, що ми навіть вигриземо нашу перемогу не дуже цивілізованими методами. Я хочу сказати, що народ, який в формі, і народ, який підтримує народ в формі, тому що армія – це народ, який вдягнув форму. І той народ, який підтримує армію, це соратники, брати теж. От, я хочу сказати, що і військові наші, і ті, хто підтримує фронт, всі вже десь на грані таких, я б сказав би, надзвичайно радикальних рішень по відношенню до противника. І це надзвичайно важливо усвідомлювати, розуміти, що ніхто пасивним не буде. І, скажімо, так, краще Заходу на прикладі нашої перемоги показати перевагу західної цивілізації, ніж ми будемо радикалізуватися і виривати вже нашу перемогу тими методами, які не дуже сподобаються всьому світові. Дорогі друзі, це надзвичайно важливо. Тому, якщо ви, наприклад, живете за кордоном або маєте вплив якийсь десь, будь ласка, максимально використовуйте цей вплив, максимально впливайте, щоб була підтримка фронту зараз восени максимально активна. От, ну і знову-таки максимально допомагайте самі фронту зараз як громадянське суспільство. Чим більше ми зможемо от в ці тижні конкретно зробити, тим потім буде краще наша перемога. Це надзвичайно важливо.
Давайте не розслаблятися в ці, скажімо, такі моменти, вже коли наш марафон, він десь отримує шанси мати результат. Дорогі друзі, будь ласка, всебічно підтримуйте снайперів. Ви бачите, що ми зараз вкладаємося в снайперів штурмових батальйонів, які, знову-таки, хочу сказати, що на основі цих батальйонів формуються більші з'єднання, і це надзвичайно класно, це приємно і так далі. І ми беремо участь в тому, щоб побільше було зброї, побільше підготовлених спеціалістів, щоб ці з'єднання могли більше зробити для нашої перемоги. Це надзвичайно добре, це надзвичайно прекрасно, це треба робити. І я ще раз наголошу, друзі, що давайте допомагати не тим, хто обіцяє в майбутньому результат і говорить, давайте, вкладайте в нас зараз, а ми колись, коли приїдемо на фронт, покажемо вам результат і так далі. Дорогі друзі, давайте все-таки, будь ласка, через Юрія Павловича допомагати тим, хто постійно на лінії бойового зіткнення або навіть в тилу ворога. Це надзвичайно важливо. Ми допомагаємо тільки тим, хто не просто суперпрофі, хто класний, хто патріотичний і так далі. Ми допомагаємо тим, хто не вилазить з окопів, не вилазить з тилу противника, вирішує задачі, які, в принципі, немислимо, щоб їх люди вирішували, але бере все це на себе, вирішує часто ціною власної крові, але вирішує, вирішує, вирішує. Це надзвичайно важливо. Дорогі друзі, допомагайте таким справжнім професіоналам, допомагайте таким справжнім патріотам, наближайте нашу перемогу, будь ласка, донатьте через Юрія Павловича, підтримуйте найкращих наших українських снайперів. Дякую всім, хто нам допомагає.